Добрий день в червні. Дуже важний момент, друзі. Тільки що замітив, вам це точно допоможе, якщо ви зрозумієте цей простий-простий принцип. Дивіться, я тільки що був в магазині, і мені там треба було купити кое-що. От. І я про це кое-що, кое-що, дещо не зовсім сфокусірований був. Вроде і то надо, і то. І я хожу такий, знаєте, по магазину. Що ж ще надо? Що ж ще? Що ж я ще хотів? Отакі думки в голову лізуть. І ти ходиш, ходиш, тиняєшся. Оте взяв, ще щось взяв. Ну, такі лішаки якісь набираєш. Просто такий шаришся, знаєш. І отак по магазину дивишся, теж так само люди шорхаються. І тут я стою так возле прилавка, ну, не прилавка, а так виставлена така експозиція продукції, якісь чи печення, чи що. І сижу, стою і думаю, брать, не брать, щось треба взяти. І тут, в общем, залітає тітка через касові апарати, через просто так, знаєш, лицо кирпичом, покерфейс стопроцентний. Заходить, конкретно підходить до виставки прилавка з водою, бере бутилку, от просто не то, що так стоїть і думає, яку брати. Взяла бутилку, чик, 5 секунд вона на касі розчиталась і пішла. В чому принцип, друзі? Коли ти в курсі, що тобі нужно, коли ти знаєш, що ти шукаєш, ти швидко знаходиш і уходиш. І от люди думають, є, чого в одних бізнес швидко виходить, а у других медленно. Це один із факторів, друзі, які тормозять бізнес. Коли ти не знаєш, хто тобі нужен, ти не знаєш, що ти шукаєш, ти не знаєш, нафіга ти це все робиш. А от коли ти чітко розумієш, що тобі нужно, коли ти чітко розумієш, кого ти шукаєш, коли ти знаєш, що в оцей кружочок буде вписана людина, яка захоче 62-70 тисяч гривень, ти тоді дуже легко проходиш цих людей. Просто дуже легко. А коли ти просто зайшов в магазин, просто потиняться, ну, щось треба купити. Що ти в бізнесі робиш? Ну, я ж щось роблю. Я читаю, слухаю, там, з людьми говорю. Про що ти говориш? На що ти сфокусований? Яких людей ти шукаєш? Коли ти шукаєш людей, то що вони будуть робити? Понімаєш, в чому фішка? І це дуже важливо. Це наскільки важливо, друзі, що це я вам передати не можу. Коли ти починаєш розуміти, кого ти шукаєш, все. Все, вони знаходяться. Вони знаходяться. Коли вона знає, де стоїть бутилка з водою, двохлітрова, у неї в кармані, там, допустим, 50 гривень на цю бутилку, і її просто нічого друге не інтересує. Вона не буде розпилятися на по сторонам. Вона зайшла, взяла і пішла додому. Друзі, Потратьте трошечки часу, щоб розібратися, кого ви шукаєте. Я не про рост, цвет глаз і пол. Я про то, що у нас в руках є, що ми даємо людям. Понимаєте? Ти даєш їм вигоду, зубну пасту, стиральний порошок по хорошій ціні, чи ти їм даєш в оцей кружочок, якщо ти впишешся, то ми всі дружно візьмемося і зробимо, щоб в тебе було 62 тисячі гривень. Якщо таким підходом, то у вас все дуже буде швидко получатися. Всього найкращого. Подумайте над цим, може, комусь це допоможе. Мені це допомогло.